Верховна Рада України нещодавно скасувала мораторій на продаж землі. Таким чином, переможці парламентських перегонів будуть брати участь чи опосередковано, чи безпосередньо у розподілі земельних ресурсів країни. Відповідно до чинного законодавства, іноземці також матимуть змогу придбати землю. І в цьому є велика небезпека, тому що ми не виключаємо, що може прийти великий капітал на територію України і фактично сформувати латифундії. А відомо, що великий капітал, він хоче отримати швидкі надприбутки. І звісно, що в земельному бізнесі такими швидкими надприбутками є використання земель сільськогосподарського призначення для того, щоб засіювати рапс або кукурудзу чи соняшник. Ці культури, вони виснажують дуже сильно землю, і фактично замість того, щоб вирощувати хліб, а Україна, ви знаєте, є житницею Європи, Україна може перетворитися на країну, яка втратить істотно свої земельні ресурси. І в цьому сенсі варто сказати, що є певні інтереси, як сказала колега, на нашу думку, у певних транснаціональних корпорацій в Україні. І вони намагаються їх реалізувати, в тому числі і через політику, втручаючись в нашу політику. От, як відомо, той же олігарх Лебедєв, згідно даних, згідно публікацій засобів масової інформації, сформував свою бізнес-імперію за рахунок продажу так званих газпромівок, тобто облігацій Нафтогазу, за рахунок яких Нафтогаз розраховувався з Газпромом. Враховуючи, що була досить велика вилка між номінальною і ринковою вартістю цих облігацій, йому, як пишуть ЗМІ, вдалося заробити досить багато капіталів. Так його банк, яким він володів, в ньому було сконцентровано від 25 до третини всіх облігацій. Це 1,2 мільярди доларів. І за рахунок от такої системи було вироблено універсальний фінансовий механізм, Яким чином можна отримувати великі надприбутки, не руйнуючи інфраструктуру газового сектору України. Нас викликає занепокоєння, що така сама ситуація може бути і з українською землею. Варто сказати, що в Україні до недавнього часу у нього був бізнес, готельний бізнес. ЗМІ пишуть, що йому належав готельний комплекс «Україна». Також відомі провідні будівельні фірми Києва і Криму також мали відношення до нього.